Будуть залучені всі посольства, представлені в Україні. І цей фестиваль буде відбуватися в замку музею Радомисль щорічно восени. І ми, безперечно, будемо всіх вас запрошувати, тому що хочемо ще раз продемонструвати і який різний є світ, і якими різними є традиції і культура різних народів світу. Про те, що насправді, хоч вбрання і мови у нас зовсім різні, але ми, свідомі люди, сповідуємо принципи любові, доброзичливості, розуміння, поваги до незалежності, гідності і територіальної цілісності кожної країни світу. І, власне, світовий порядок, не вторгнення в життя інших країн мають бути правилами для добросусідського співіснування на земній кулі всіх народів. Для мене надзвичайно важливо також, що цей фестиваль відбувається на цьому острові щастя, про яке ми, власне, про щастя не завжди замислюємось. І це щастя об'єднує, поєднує нас з природою. Ви зараз сидите на зеленій травичці. Навколо вас, як навколо цілої земної кулі на острові. Навколо вас тече ріка Мика, води якої впадають через Тетерев в Дніпро. І, власне, нас об'єднує небо з цілим світом, нас об'єднує земля, нас об'єднує чисте повітря, нас об'єднує шум водоспада, спів пташок, який є однаковим на всьому-всьому земному шарі, окрім, власне, тих країн, в яких ідуть війни. В тих країнах, в яких ідуть війни, в повітрі ми чуємо вибухи, птахи там не співають, а земля окроплена кров'ю. І мені дуже хотілося б, щоб нашими спільними зусиллями ми зробили так, щоб не тільки в Україні був мир, щоб в цілому світі був мир і війни припинились. Хочу сказати, що в цьому році я мала унікальну можливість проходити тренінг медіаторів мира в Швейцарії, де були представники 18 країн, з 8 в яких іде війна. І я знаю, наскільки люди, чоловіки, жінки, родини, діти в усьому світі потерпають від війни, від війн, від вбивств, від насилля. І я дуже хотіла би, щоб, власне, культурна дипломатія, якщо можна це так сказати, якщо духовність, культура, щоб вони об'єднували не тільки українців, На Україні, а щоб вони об'єднували також всіх людей, які живуть на нашій планеті. Щоб ми не нищили землю, не отруювали ріки, не нищили дерева, не вирубали їх, не сплавляли би, не продавали як сировину, для того, щоб ми, українці, берегли свою землю. Це не наша земля, вона нам не належить. Вона належить всім нашим нащадкам, всім майбутнім поколінням, нашим дітям, їх дітям, і їх дітям, і їх правнукам.